Добрий день, мене звати Чуб Сергій, і сьогодні я хочу представити свій творчий проєкт під назвою «Вечірнє село». Ця фотографія зроблена у моєму рідному селі Біленьке, яке знаходиться в прифронтовій зоні. На ній вечір, який я бачив багато разів, але саме цього разу він став для мене особливим. На знімку сільська дорога, старий клуб і небо, що світиться помаранчевим заходом сонця. Проста картина, але за нею ціла історія. Головна ідея мого проєкту – це показати, що навіть у найважчі часи, навіть біля самої лінії фронту, життя не зупиниться. Наші села залишаються живими, тут ходять люди і грають діти. Цей захід сонця не про кінець, а про надію на новий день. Я зробив фото, підібрав композицію, обробив знімок під керівництвом вчителя Чуб Наталії Анатоліївни. Це був не лише творчий процес, а й особистий досвід. Я ніби подивився на своє село з іншого боку. Що для мене символізує ця фотографія? Ця фотографія про те, як ми навчилися цінувати звичайне: тишу, дорогу додому, тепле світло вечора. Це віра в те, що темрява завжди змінюється на світло. Дякую за увагу.